Саме чорногорські сталіністи, кілька людей було на території Радянського Союзу, і навіть в Києві. І була так звана Київська група, значить, тобто не без нас обійшлося, <laughs> територіально, яка вирішила влаштувати альтернативну комуністичну партію в Югославії. І ця київська група керувала з'їздом, який відбувся підпільно в барі в Чорногорії. От. Ну, звичайно, в югославські спецслужби це все за цим все пильнували, контролювали, потім всіх цих хлопців заарештували. Але знову-таки, з одного боку, це було на території Чорногорії, да? Але з іншого боку, це були прихильники навіть не Тіто, а сталінської моделі, які і при тому сербські шовіністи. Дуже, дуже, дуже характерно, що чомусь такі найкондовіші югославські комуністи були ще й сербськими шовіністами. Це одне одному не протирічило, і потім все вилилося, що ми знаємо при Мілошевичі.